Привіт! Давайте сьогодні розберемося, що ж таке клімат України і чому він такий контрастний.
Тож, які сили формують цей такий виразний і, чесно кажучи, різноманітний клімат?
Отже, наш план такий. Спочатку розберемося з основами, потім зануримось у цифри, температуру й дощі. Подивимось, як з цього всього виходять наші чотири пори року, і наостанок, як клімат впливає на наше життя.
Окей, давайте почнемо. Які ж фундаментальні чинники, власне, і визначають наш клімат?
Усе зводиться, по суті, до трьох речей. Де саме Україна знаходиться на карті світу, скільки сонця вона отримує і, звісно, куди рухаються гігантські повітряні маси.
І ось тут найцікавіше. Подивіться на ці стрілки. Це ж вітри. І ключовий гравець тут – Атлантичний океан. Саме він, як бачимо, приносить нам вологу і робить температуру м'якшою.
Ну добре, з вітрами розібралися, а тепер подивимося, як це все виливається у, без перебільшення, драматичні температурні контрасти між зимою та літом.
І ось ці дві карти просто ідеально ілюструють те, що називають континентальністю. Правило просте: що далі на схід, тобто подалі від теплого подиху Атлантики, то зими стають суворішими.
А тепер увага на ці лінії. Це ізотерми. Вони з'єднують точки з однаковою температурою. І подивіться, яка магія. Взимку вони йдуть з північного заходу на південний схід. Чому? Бо головний тут Атлантичний океан. А влітку – хоп, і вони вже йдуть майже рівненько паралельно широтам. Це тому, що влітку головний бос – це сонце.
А ось вам трохи цифр, і вони, чесно кажучи, вражають. Тільки вдумайтеся, різниця між рекордною спекою і рекордною холодничею понад сімдесят градусів. Уявляєте, це справжнісінькі екстремальні гойдалки.
Так, з температурами все більш-менш зрозуміло, але ж погода – це не тільки градуси, а що там з дощами? Де в Україні найбільше опадів?
І тут, якщо подивитися на карту, закономірність просто очевидна. Бачите? Найбільше дощу на заході, а чим далі ми рухаємося на південний схід, тим сухіше стає.
І ось вам причина цього неймовірного розмаху – Карпати. Вони, наче гігантська стіна, змушують вологе повітря підніматися, охолоджуватися і виливатися дощем чи снігом. Тому там так зелено.
Є такий цікавий показник, який допомагає все це зрозуміти. Називається він коефіцієнт зволоження. Якщо просто, він показує, скільки води випадає у вигляді опадів порівняно з тим, скільки її могло б випаруватися.
І знаєте що? Цей коефіцієнт, по суті, ідеально малює нам карту природних зон України. Ось дивіться. Від вологих пишних лісів на заході, через центральний пояс, де вологи якраз достатньо, до сухих степів на півдні. До речі, саме цей центральний пояс з його ідеальним балансом і є тим самим серцем житниці Європи.
І ось ми підходимо до найголовнішого. Вся ця гра температур і вологи складається в прекрасну картину. Наші чотири такі різні і чітко виражені пори року.
Почнемо із зими. Зазвичай вона приходить з північного сходу, приносить сніг, морози, але часто її суворий характер пом'якшують відлиги, які приносить все той же теплий і вологий атлантичний вітер.
А потім приходить весна, і цікаво, що вона йде з південного заходу. Це час, коли все пробуджується, річки скидають кригу, а вже в квітні все навколо починає цвісти. Але розслаблятися не варто, заморозки ще можуть нагадати про себе.
Далі літо. Це, звісно, найтепліший сезон, купа сонця, але водночас і найвологіший. Саме влітку, у червні-липні, ми маємо ті самі потужні грози й зливи, а на півдні, так, буває дуже спекотно, і за сорок градусів.
Ну і нарешті осінь. Вона часто дарує нам чудовий бонус – тепле і сухе бабине літо. Але потім дні стають коротшими, холоднішає, і вже листопад приносить похмуре небо та затяжні дощі.
Отже, ми побачили, який різноманітний клімат в Україні. Але він – це не просто погода за вікном, це ще й надзвичайно важливий ресурс. Давайте подивимось, який саме.
Варто розуміти, що клімат – це три великі ресурси. По-перше, агрокліматичний. Це той самий баланс тепла і вологи, завдяки якому ми маємо такі врожаї. По-друге, енергетичний. Сонце на півдні, вітер у горах – це ж готова зелена енергія. І по-третє, звісно, рекреаційний. Це і відпочинок на морі, і походи в Карпати.
І ось тут все дуже логічно. Подивіться, де найбільше сонця? На півдні, у степах. Отже, там і місце сонячним станціям. А де найсильніший вітер? Правильно, в горах і на узбережжях морів. Це ідеальні місця для вітрових електростанцій.
Отже, ми побачили, що клімат України – це система чітких закономірностей і водночас різких контрастів. Але на тлі глобальних змін виникає головне питання – як довго ці звичні нам пори року і цінні ресурси залишатимуться такими, якими ми їх знаємо?